Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь із тобою, благословена ти між жонами і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною тебе, богородицю пресноблаженну і пранепорочну і матір Бога нашого, чеснішу від Херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зутління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід і збав нас єдина чиста і благословена. Преславна Преснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому. Щоб спас для Тебе душі наші. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Рожденного перед усіма віками світло від світла, бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого ради спасення зійшов із небес і воплотився з Духа Святого. І Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтіє Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих. І царство його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що за Цем і Сином рівно поклоняємий, ми, славимий, що говорив через пророків у єдину святу, Соборну і апостольську церкву сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення мертвих і життя будучого віку. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душе істини, залянься на мене і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному. І прости все, чим згрішив я сьогодні як людина, навіть і не як людина, а гірше скотини. Вільні мої гріхи й невільні, відомі і невідомі, що через молодість або через недобру науку, або через зухвальство, чи малодушні сталися. Може, іменем твоїм я клявся, або думкою кого погодив, або образив, або засмутив, або з гніву наклеп на кого навів, або прогнівався, або засмутив кого, або неправду казав, або невчасно спав, або коли убогий мене приходив, я йому. Не допоміг, або осудив брата мого, або підманув, або погордував перед ним, або коли молився, то думкою про земне дбав, або що розпутне подумав, або об'ївся, або опився, або через міру сміявся, або на чуже позастрив. Або щось непотрібне сказав, або з гріха брата мого посміявся, або помолитися був та інші мої нещасленні гріхи, що їх не пам'ятаю, бо все оце іще більше я зробив. Помилуй мене, творче мій і владико, бідного й недостойного раба Твого. І відпусти, і прости мені, як милосердний і чоловіколюбний, щоб у спокої ліг і заснув, і відпочив я грішний і вбогий, і щоб вклонився й оспівував і прославив причесне ім'я Твоє з Отцем і єдинородним Його Сином, Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий і покровителю душі і тіла мого, усе мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси супротивника визволи мене. Щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного й недостойного раба Твого, щоб стати мені достойним благості і милості Всесвятої Тройці і Матері Господа мого і Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Полегши відпусти. Олегше відпусти, прости, Боже гріхи наші, вільні й невільні, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі заподіяні, усе нам прости, бо ти благий і чоловіколюбний. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть. Щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Боже, заступником будь душі мої, бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене, благий, бо ти є чоловіколюбний і нині. І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляймо серцем та устами ісповідуючи її, Богородицю, що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя, Отець, пристановище моє, син, захист мій, Дух Святий, Тройця Свята, слава тобі, о найдорожчий і животворчий Христе Господні, допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Усі небесні сили, святі ангели, архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні і захвальні апостоли, пророки, мученики і всі святи, моліть Бога за мене грішного, Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Боже, без числа згрішив я, прости мені. Амінь.